Ну що, друзі, всім привіт! Ми сьогодні виїжджаємо попрацювати в цей прекрасний святковий день. І попрацювати, і подонатити на ЗСУ. Дуже надіюсь, що сьогодні ми заробимо нормально грошенят. Будемо працювати сьогодні в чотирьох сервісах: це Bolt Premium, Uber Black, Uklon Business. В Prime я ще, мабуть, не підключений. Мабуть, і не підключать, бо це бета-версія. Там тільки Лексуси їхні катаються. І Єшка. Єшка. В Єшки ще сьогодні будемо працювати. Надіюсь, може, хоч щось прилетить по Єшці. Ну і все вам покажу, скільки заробив і як все сьогодні буде проходити. Ну що, цілий час ми стояли біля цирку. І, друзі, нам прилетіло замовлення по сервісу Bolt. Bolt Premium. І ми, друзі, поїхали з вулиці Перемоги на ЦУМ. І це нам обійшлось в 280 гривень. З подачею з цирку на Перемоги 20 проспект, і потім на ЦУМ у нас 5 кілометрів. За 5 кілометрів 280 гривень грязі. Скрін будете бачити. Ну, я вам скажу, з такою роботою ми реально багато не заробимо. Як не крути, нам прилетів заказ по Uber Black. Коротенький, маленький. Знаєте, що саме обідно, що я на ЦУМі людей висадив і потім від'їхав трошечки там вище для того, щоб припаркуватись, хоч там і місця не було. І в ітогі я, коротше, припаркувався, 40 минут покуняв, прилітає мені заказ з ЦУМа. І щоб ви розуміли, треба знову робити круг. Ну, туди на Прорізну, на Хрещатик. Вернулись ми до ЦУМа, і дівчинка якраз на Хрещатик випригнула. Ми сіли і поїхали на Мазепи за 183 гривні. Вроді такий чистий тариф по Uber. Ну що, друзі, чекаємо далі, але ж треба тепер звідси виїхати і десь стати.
Прилітає мені заказ, трошечки я від'їхав, зупинився за ребернею на Арсенальній, зупинився, коротше, стою. Як завжди, проїхав реберню, припаркувався, думаю, буду чекати тут якесь замовлення. Тут, коротше, ну, опять же, чекав я десь хвилин 35, прилітає заказ, опять же, мінімалка. Я провтикав, що дві адреси, але по Uber чистими 185 гривень. Ну, думаю, окей. Взяв дві адреси, так дві адреси. Набираю, дивлюсь, по точці вони ззаді мене, набираю, кажу, що типа зараз розвернуся, типа під'їду. Окей. Під'їжджаю я до них, дві реально, ну, відгуляли вечір, праздники, все-таки це я працюю, люди гуляють. Люди такі на веселі, дорослі, запригують в машину, зразу там якісь претензії. А попадалово заключалось в чому? Людина сіла, я кажу: "Добрий вечір, добрий вечір". І ззаді людина сідає і не дочула, що я з ним поздоровкався. Говорить: "Та вам, наверное, по барабану". Я говорю: "Да ладно, ну я з вами ж поздоровкався, все нормально". Другий каже: "Да не переживай, ми там нормально, все на веселі". В итоге нормально, з усмішками ми перевели бесіду в нормальний, якби, в нормальний стан, можна так сказати. Відвезли людину, людина, колега попрощалася, потім ми поїхали на Кловський. Людина каже: "У мене теж була, короче, SL, там всі діла", цілу дорогу розмовляли про авто. Каже: "У вас така гарна машина". Кажу: "Дякую, дякую". Говорить: "Тут, наверное, масажі, всі діла". Я говорю: "Да ні, це простий бомж-пакет". Я говорю: "Да ладно, а так я все". Ну, коротше, нормально поспілкувалися. В итоге людина витягує косарик і дає на чаюху. Я говорю: "Дякую, але там все оплачено". Говорить: "Це на чай. Ще в заказі також 25 гривень докинув чаюхи". В итоге поїздка на 6 кілометрів оказалась дуже і дуже непогана. За 1200 гривень, можна сказати, от таку суму ми заробили. Так що, друзі, ну десь отака була поїздочка. Не пройшло і 20 хвилин, як ми зловили новенький заказик і вже його виконали. В принципі, поїхали ми з Гудвайна, поїхали аж вниз туди на Кіквідзе. А вулиці помінялись, реально, блін, тяжкувато Коли ти не знаєш міста нормально, а їдеш без навігатора, думаєш, блін, де це, блін, Болсуновського, думаєш, ага. А доїхали, думаю, йомаю, ну це ж зовсім інший гарний будинок, звідки їздили постійно круті клієнти. Ну нічого, чекаємо далі. Я не знаю, як ми звідси виїдемо, але, мабуть, треба буде трошечки підніматися наверх. Заказ з кіоска молочних продуктів. Але, я так зрозумів, замовник був хлопець, а треба було забирати дівчину. І оказалось, що замовник ще й мій підписник. Привіз я дівчину, він виходить з Єшечки, з Мерседеса, каже, реальний таксист, посміхається, залишив мені пару гривників на чай. І, в принципі, вже чекаємо наступного замовлення. До речі, дуже, я вам скажу, швидко прилетіло замовлення. А я думав, що, в принципі, буду очікувати дуже довго. Ну що, рідненькі, от ми вже і завершили нашу сьогодні роботку. Її можна так назвати, але, звісно, не на предыдущому замовленні. Ми ще виконали, друзі, 3 замовлення. Які? Ну, підпишись на канал. До речі, напиши нормально, ми сьогодні задонатили. Коротше, стояв я десь хвилин 40, прилітає мені уклоновський заказ, і поїхали ми з Джона Маккейна. Капець, не знаю, де вулиця знаходиться, але у мене є навігатор. Коротше, поїхали ми на Донецьку вулицю, і тариф по уклону був там 370 гривень або 380. В принципі, тариф непоганий, мінус там 20%, скільки там, 290 гривень. Думаю, непогана мінімалка. З коефіцієнтом, за налічку, в принципі, нормально. Приїхали, відвезли пасажирочку, гривень 15 закидали нам на чай, в принципі, прикольно. Потім, щоб ви розуміли, я десь час стояв і думаю, вже треба їхати, блін, з Чоколовки в сторону дома, щось зловити, а на годиннику реально без 15 11, і думаю, що реально робити. Ну ладно, хватанув я уклон, з 6 кілометрів 280 гривень грязі, ми поїхали, представте, з Донецька, я подаюсь на Лобановського 15, потім їду на Шота. І, коротше, приїжджаю, пасажирочка щось там менжується, довго виходить. Коротше, в ітогі вона вийшла. Я тільки шмиг з Лобановського, і що прилітає мені по Уберу з вокзала додому. Я їм пишу, що типа буду хвилин 12, бо тільки виїхав з Лобановського, а людішок вже треба по-любому забрати. Коротше, я долетів, там пасажирка, мабуть, дивилась, блін, як я Нормально валив, блін, по Вітрофлотському. Коротше, прилітаю я, висаджую її на Редісоні, вилітаю, їду на вокзальну, на вокзальну забираю, коротше, і їду, бо треба ж не спізнитися, йомо, вже, можна сказати, 20 хвилин 12, коротше, пасажирчиків забрав з собачкою, все як треба. Забрали ми з вокзалу, поїхали на Драгоманова і чистими 338 чи 378 було в Uber Black. Люди, блін, оце мені, знаєте, що саме більше не подобається, що люди... А, ні, до речі, це була налічка, і там було десь 378 гривень, то есть мінус комісія, ще 25% в Uber. Саме не подобається, заказують налічку, а потім скидують на карточку. Блін. Я такий свою баночку, такий кажу, скануйте. Вони просканували, це типа на авто для ЗСУ. Я говорю, та це взагалі для ЗСУ. Їздимо, донатимо. Коротше, отримав я, випросив 20 гривень чаюхи. І на цьому, друзі, моя зміна закінчилась. А скрінчик за донатика ви зараз також побачите. Ми в общем порахуємо, скільки треба нам задонатити нашому колезі з каналу Таксуємо на Range Rover. Це Микола. Він зараз захищає нашу неньку Україну і, звісно, всіх нас. Дай Бог хлопцям ЗСУ, всім здоров'я, щоб вони були просто безсмертними кіборгами. Отак я хочу сказати. Вони реально молодці, і зараз і погода, самі розуміємо, яка, і холодно, і щоб, знаєте, наша любов їх гріла. Ну, я не знаю, як висловити. Коротше, так, дуже поважаємо і дуже цінуємо, і хай береже їх Господь. Друзі, а ви були на каналі Реальний Таксист. Дякую, що, звісно, подивились мене, витерпели, лайчик поставили, на TikTok підписались, на Інстаграмчик підписались, на Facebook, де вам зручно, написали, що вас цікавить, накоментували. Реально круто провів сьогодні вечір і, в принципі, не розраховував навіть на таку касу, яку заробили, друзі, ми сьогодні. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава, друзі! А з вами був Реальний Таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.